Тарас СТАТІЙ у свої двадцять три вирішив здобути вищу освіту. Після закінчення школи далі вчитися не пішов, працював барменом, але тепер має іншу мету – стати юристом.
Всі мріють стати суддями, прокурорами, адвокатами. Ну як вийде, не знаю. Добре би було хоча б в нотаріус попасти. Ну. Вирішив, ну, це перспективно, престижно. Та й, ну, стаж, робота, державна робота, не можна всю, все життя робити так на когось або якось так.
Тарас вирішив, буде вчитися заочно. Хлопець вже здав екзамен з української мови, на черзі англійська мова та історія України.
Дуже добре зробили, що не треба здавати ЗНО, бо коли я ще вчився в школі, ЗНО не, ну, не було, не існувало його. І тепер просто треба здавати вступні екзамени. Це, ну, удобно для людей. двадцять п'ять тестів, по чотири бали за одне, за одне, ну, питання.
В Ужгородському національному університеті кажуть, цьогоріч іспити складають майже п'ятдесят чоловік. Передусім це особи, які закінчили школи до дві тисячі восьмого року. Причому вони мали вибір – складати ЗНО або ж університетські екзамени. Вступити до вузу без здачі ЗНО можуть і інші громадяни.
Також особи, які в цьому році були звільнені з військової служби, от, завершили військову службу, і особи, які мають захворювання, які, через які вони були звільнені від складання зовнішнього тестування. Діти-інваліди до вісімнадцяти років та інваліди першої і другої групи, навіть якщо вони складали зовнішнє тестування, мають право вибору, чи подавати до приймальної комісії результати тестування, чи скласти в закладі вступні випробування.
Програма університетських іспитів складена за програмою ЗНО. Закінчаться екзамени тридцятого липня, далі зарахування.